Зараз триває вже другий етап. З п'ятого лютого ми почали цей другий етап, ми урочисто відкрилися. На сьогоднішній день вже взяли участь у нас двісті двадцять одна команда. Діти з радістю беруть, рекордсмени у нас волейболісти на сьогоднішній день, і пройшло вже сто одне змагання з волейболу. Підтягуються до них спортивне орієнтування і черлідінг. Всі готуються серйозно. У всіх команд є бажання потрапити і на обласний етап, і на всеукраїнський етап. Тому всі серйозно і форму шиють, і тренуються, і, і переживають один за одного. Всім дуже, скажімо так, сподобалися ці змагання, і один з одним вони так змагаються і на серйозному етапі це все. Дуже важливо на сьогоднішній день згуртувати дітей, бо це командна гра, це патріотична гра. Для того, щоб стабілізувати психічне здоров'я дітей, тому тут якраз от такі змагання, вони потрібні у воєнний час особливо. Тому тут, я думаю, ні у кого не було жодної хвилинки сумніву для того, щоб не проводити такі змагання. Всі за те, щоб змагатися. Якщо ми говоримо за другий етап, то у нас планується в другому етапі десь близько десяти тисяч дітей, які возьмуть участь в другому етапі. Тому зараз ще попереду у нас березень, ідуть такі змагання між школами. Всі види спорту задіяні. Тому тут це приємно, що у нас є фахівці, у нас є амбасадори, підтримують федерації ці види спорту всі, консультують тренерів, об'єднуються, приїжджають на змагання амбасадори. І буквально от на минулому тижні, коли ми проводили змагання, у нас приходили наші амбасадори з волейболу і з баскетболу, підтримували дітей. І для дітей це дуже вмотивовує займатися спортом, коли вони бачать, що приходять на їх змагання, вболівають такі майстри спорту, і це вмотивує дітей, надихає їх, щоб вони подалі займалися спортом. У нас не приймає участь тільки дві громади, а всі решта приймають. Ми знаходимо територію, де можна провести ці змагання, тому у нас всі з радістю виїжджають ті місця, які ми визначаємо, безпечні місця, там, де є укриття, де надали можливість інші громади в межах району, підтримують такі прикордонні громади один одного, і діти беруть участь в цих змаганнях. Більше вісімсот команд увійшло в другий етап, діляться ще на хлопчиків та дівчаток, тобто команд ще додасться, тобто до тисячі десь команд буде, якщо брати поділ на дівчат і хлопців, з волейболу і баскетболу.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.